Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми на ділянці з помідорами. 3 серпня 2025 року. Запилення, яке є, таке є цього року. От, що я роблю на даний момент? Обично вже, як я вже озвучив у попередньому відео, що чеканню помідорів в цей час, то зрізаю верхівку, підрізаю нижні листки, даю можливість достигнути помідорам, ну так як з погодніми умовами, тобто у нас буквально за 2 тижні були дуже холодні ночі, тобто впали температуру і зав'язання плодів пішло набагато гірше. Але що в даному випадку роблю? Деякі рослини, які перевантажені або сильно навантажені плодами, я знов підживив кальцієм. Я міняю підживлення раз на тиждень кальцієм, потім монофосфат калія. Вже деякі рослини сульфатом калія підживлю, які вже почали червоніти. Але зараз говорю про такі о. Якщо в мене зав'язалися такі плоди, так, є великі, так, ця помідорка навряд чи достигне, але ще лишився отакий цей. Я її беру і зрізаю, якщо ви маєте можливість, робіть так само, щоб не було лишнього живлення. Не забирало такі вусики лишнє живлення. Таку процедуру роблю на таких гронках, які є внизу. Ті, що вверху, ще даю можливість зав'язатися. Хоча є деякі такі, що я вже бачу, що вони навряд чи з них щось буде. Ну, як було, так і було. Ні борна кислота не допомогла, є погодні умови. Так, це що у нас тут? Пасиночок забираю. А це заплітаємо туди. Зараз я. От якщо видно, скажімо, бачимо, є ось такий хвостик на нижній гроні. Тут є помідор, а от є ось таке далі продовження, якщо вам видно. Бачимо, да, ось. Ось воно. Так, от є нормальна помідора зав'язана. Це вже не буде з цього толку. І тому такі на нижніх гронах з помідорами я це обрізаю, забираю. Ось тут є, да? Скажімо, от іде. Якщо видно, ось він. Так само. Раз, забрав. На верхніх ще залишаю, хоча я дуже сумніваюся, що це запилилося, що це з цього толк буде. З цього. Ну поки що ще на кілька днів залишаю. Якщо ягід не буде, я потім це просто все зрізаю, бо з цієї помідори толку не буде.
Ну, скажімо, якщо видно, бачите, тут зав'язалася одна помідора. Ось вона. Має такий якийсь, має ось такий, да, хвостик, якщо видно. Ну, може, з цієї сторони візьму. Так, да, бачимося. У нас хвостик, зав'язана помідора, одна. Отаке пройшло запилення. Там по тих чи інших причинах, бачите, воно осипалося ці зав'язі. Я ось це ось так забрав. Залишив тільки помідори. Пасинки забираємо обов'язково. Що можемо, підв'язуємо, заплітаємо, де там положено. От, і цю процедуру роблю на помідорках. Ще що я зробив? Ще по одному-два отаких відпрацьованих, якщо видно, бачите, нижніх листка на кожному кущику я обрізав, майже на всіх помідорах. Лишив ще достигати, ну, якщо нема достигання помідор, скажімо, якщо вже є ось таке, бачите, буре, то можна листочки до грони. От у нас грона. Так, грона. Навіть не знаю, що це така цікава помідора. Можна зрізати. Ну тут ще чекаю, бо воно слабо розвинено, нехай, може хоч чуть-чуть, може вони такі розмірі мають ці помідори. Вони такі якісь цікаві, бачите. От. Тому якраз шукаю для вас, щоб пообрізати, бо є так, що на кінці грони ще зелені листочки ростуть, знаєте, от тут, скажімо, тут, ну цю ще верхню, цю ще лишаю. Бачите, як воно, хоч рослинка слабенька, пасинок. Така тоненька верхівка, все, але от цвіте від верху, пішов цвіт тут, але вже є плоди. Пішов тут, тут ще доцвітає, але вже є плоди. А є, що воно засохше, от це ж на два кущика, бачите, як воно цікаво йде. То, звичайно, тут, я не знаю, може нормувати потрібно. От, але якщо є, що воно вже от такі во, а тут ось таке, ну це низькорослі, я сумніваюся, що воно там вже щось буде, і це потрібно робити ось так. Зараз секундочку, бо то ножниці складаю, розкладаю. От, помідора, тут зав'язування. Ну, не буде вже з них нічого. Я так думаю, бачите, от я тако обрізав, щоб полегшити. І так само тут. Ну, якщо є велика помідора і на краю Або листочок тягнеться, або такі вже, а тут великі такі майже сортові помідори. Це вже не зав'яжеться, це вже можете сміло обрізати, особливо на нижніх гронах. Якщо ще наверху, допустимо, так як там, то ще залишаємо. На нижніх можна обрізати сміло, щоб не було лишнього живлення. Ну, так пройшло опилення, були такі температурні умови. Ось знайшов таку грону, так, дивимося. Отакі у нас помідори, так? Не знаю, що це таке. Ось зав'язалося і маємо два хвостика таких. Бачите, от воно йде на кінці. Вже майже обламується. З нього толку не буде. Беремо, якщо маєте час, можливості, чікнули, забрали. Думаю, що з цього так само толку не буде, ось цього. Але поки що ще залишаю. Якщо пройде кілька днів, воно тут нічого не зав'яжеться, як я тільки що показував, то це прийдеться зрізати. Ось тут приклад. Так само. Є один помідор. Оце тут ще кілька плодів, воно вже не зав'яжеться, я це зрізаю. Хай він нормально достигає. Ну, звичайно, все, що потрібно, потрібно підв'язати. Так як тут, от бачите, тут вверху воно зав'язується. А якщо внизу нема, тут ще лишаю. Бачите, воно ще може бути. Хоча з цих двох навряд чи буде, тут раз, два, три, чотири, п'ять достатньо. От. А нижній то все, ось так як тут. Це навіть помідора, тут толку не буде. Забираю. Ще раз кажу, на такі помідори я дав кальцію, які вибірково, які дуже потужні, які дуже рясні. Я дав кальцію. Ці вже достигають, бачите, тут листочки зрізані. От зірвана помідора. Так само беремо це попід край, забираємо, залишаємо от хвостик, забираємо, нехай достигає. На таку рослину можна вже через день-два, якщо сьогодні дали кальциніт, кальцієву селітру, через день-два можемо вже давати сульфат калія або калієву селітру. Ну, краще сульфат калія, бо помідорка вже достигає, листочки я тут пообрізав. Ось так само є така помідора. Ось одна, так? Бачимо, пасинок прогавив, забираємо. Оце вже не зав'яжеться, не буде з нього нічого. Обрізаю. Шкода, звичайно, ну одна то одна. Оце треба підв'язувати. Отак, щоб воно було. Не лягало.
Ну, розумієте, тут зав'язалось на даній гроні раз, два, чотири помідори. Ну, звичайно, це ж моя ладошка дві, ті чуть дві менші. Що від неї хотіти? Суперово, звичайно. І тут вверху є навантаження, вже бачимо теж так само, бачите? От є, які там є запилення, але от хвостик я забираю. Так пробіглися. Так само тут можна вже забирати ось це, але поки що залишаю. На рахунок таких рослин. Тут, я не зрізав, бачите, отак. Вже показую вам так, щоб бачили. Там уже листочки зрізані. Тут у нас є китичка отака. Так, бачите, вже почало є, ну, мабуть, бо я кажу ще раз, це мені подарували, я не знаю, не пам'ятаю, що за сорт. От є одна червона помідорка, або біла, молочна стиглість називається. І оці листочки ми сміливо можемо забирати, щоб прискорити достигання. Так ось маємо нижчі грони, от грона тут, нижчі грони. Один листочок забрали, і ось є другий. Забрали, все. Остальні листочки залишаємо, поки ці грони не будуть достигати. Так само тут уже на цій рослині. Ми ж тут вже зібрали кілька помідор, бачите, от пішло достигання. Цей хвостик забрав. Все, листочків тут нижче китички нема. Далі тут теж я обрізав вже до цієї помідорки. На такі рослини, які мають вже або молочну стиглість, тобто, ну, вони стають не такі зелені, а стають чуть-чуть білішими, біліє помідор. В такому стані можемо давати сульфат магнію. Паралельно можемо давати кальцій, але кальцій з калієм разом не даємо. Через день. Один день то, один день то. Для кращого достигання. Якщо можна по листу, 10 грам по листу, то бочок 10 грам, це пів столової ложки на 10 літрів води обробляємо по листу. Якщо під корінь, то 20 грам на 20 літрів, по пів літра під кожну рослину. Дякую за увагу. Прекрасне запилення, все чудово. Тут уже, я вже бачу, що тут не буде толку. Забрав. Забрав.
Продовжує рости. Бачите, щось тут. Ну, ще цей може бути, нехай запилиться, але це забрав. Дана грона. Знайшов, спеціально повернувся. Оце вже не запилиться, бо ці рослини. І має отакий хвіст. Щоб нормально розвивалося. Оце забираю. Все, залишив красоту. Тому тут буде. Тут процедура була зроблена так само, тому тут такий результат. Ось. Хвостик забрали. Ще раз дякую за увагу.